Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную внести деякі корективи стосовно інформації та наших відео, які я знімаю, а саме будемо інколи відступати від теми будівництва та саме розглядати актуальні теми, які йдуть сьогодні. І одна з таких тем саме це приватизація земельних ділянок у 2024 році. І от дуже цікава тема, яку треба обговорити. На моєму каналі ви вже можете знайти відео, що стосується документів на право власності на земельну ділянку, а також про інформацію про кадастровий номер на земельну ділянку. Обов'язково подивіться, це також буде цікаво. Що стосується саме сьогоднішньої теми, то по новинах активно саме обговорюють те, що хто не приватизує земельні ділянки до 2025 року, вони перейдуть державі або територіальній громаді. Тож давайте розбиратись. Якщо ви, в принципі, загуглите стосовно приватизації земельної ділянки, то ви побачите безліч посилань, тобто багато інформації, з якою можна ознайомитись, і давайте все ж спробуємо. Саме Закон України у нас про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власниками земельних ділянок часток паїв, а саме стаття 13, якраз і зазначається ця норма, що стосується у разі, якщо до 1 січня 2025 року власник невитребуваної земельної ділянки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Що означає саме нерозподілені земельні ділянки? Є земельна ділянка, яка відповідно до проекту землеустрою щодо організації території земельних ділянок часток паїв увійшла до площі, що підлягають розподілу, але відповідно до протоколу про розподіл земельних ділянок не була виділена власнику в натурі частки пай. Це означає, що, наприклад, є поле, на якому немає ні меж земельної ділянки конкретно вашої, ні кадастрового номеру, ніяких документів. Тобто, на жаль, вона ніяк не виділена та не розподілена. Ці земельні ділянки підлягають саме поверненню до держави. Цю норму не скасували. Якщо подивимось, останні зміни саме у цю статтю були у 2019 році та 2018. Тобто ніяких змін, що стосуються воєнного стану, немає. Однак у Верховній Раді лежить ще законопроект щодо продовження цього строку. Законопроект лежить вже з лютого 2024 року, однак поки що ніякої інформації не було. І ця норма є чинною, тому якби звертаю вашу увагу. У кінці відео дам декілька порад, як можна вийти з цієї ситуації. Все ж таки Що необхідно зробити у цьому випадку? Тепер давайте поговоримо саме про ті земельні ділянки, які є виключенням і які все ж таки держава дозволила приватизувати під час дії воєнного стану. Звернемось до Земельного кодексу України, а саме до перехідних положень, точніше, перехідних положень, саме розділу 10, пункт 27 і в цьому пункті 5 саме. Безоплатна передача земель державної, комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Однак положення цього пункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності Земельного кодексу. Це саме до 01.01.2002 року. Давайте розбиратись стосовно саме першого положення про приватну власність власниками розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна. Підтвердженням цього повинно бути наявність технічного паспорту на житловий будинок, споруду, гараж. От, в принципі, картинки, як повинен виглядати технічний паспорт. Якщо він у вас виготовлений, ви вже це один із документів, який має бути. А також обов'язково документ на право власності, що підтверджується витягом. Тут також приклади цих свідоцтв, витягів, якщо у вас це є, і чи це договір дарування, купівлі-продажу, свідоцтво про право на спадщину, свідоцтво про право власності. Все це є підтвердженням вас як власника саме житлового будинку, будівлі, споруди. Витяг виглядає ось так, він може бути без підпису, без печатки, тобто звертаю вашу увагу. Ось так він виглядає, витяг з Державного реєстру речових прав та їх обтяжень на нерухоме майно. У цьому випадку ви маєте право на приватизацію і маєте право звернутися для розробки проєкту землеустрою і далі вже діяти у цьому напрямку. Що стосується саме невитребуваних земельних ділянок, от про ті, які йшлось на початку відео, то я рекомендую вам звернутися саме до сільських рад із запитами та заявами про надання дозволу розроблення технічної документації, а також заявою про бажання здійснити приватизацію. Це буде мінімальна гарантія того, що ви заявили про своє право, і це буде якби додатковою гарантією потім звернення до суду, якщо все ж таки земельну ділянку заберуть. І також, що ще хочу зазначити, якщо цікаво, обов'язково почитайте інформацію «Освіта Дія». Тут досить детально розписано саме, що потрібно, строк, вартість, куди звертатись, нормативна база стосовно приватизації земельної ділянки. Всі цікаві посилання я обов'язково розміщу під відео. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.